Я кохаю тебе, Філіп Морріс. Знову ж таки, що ми бачимо? Ми бачимо маленького хлопчика, який уже з народження знає, що він якийсь, ну, не такий, як всі. Ми соціальні люди, соціальні істоти, ми хочемо бути в соціумі, і йому і без того, що він прийомний, уже, да, щоб бути в цьому соціумі, треба було якось так в себе в якісь рамки так впихнути, що я аля нормальний хлопчик. Потім ми бачимо, да, що він дізнається, що він прийомний. Як він дізнається? Він дізнається той факт, що ось ці батьки прийомні спочатку поговорили з оцим всім рідним сином, а потім рідний син, да, і батьки почали йому говорити: ой, ти, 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 ти. І тут брат такий: та ти прийомний, ти не мій рідний, да, брат. Ну, щось таке, да. От, відповідно, ми бачимо, що нема ніяких хороших стосунків між ось цими всіми.